Сьогодні короткий огляд фактів про Лесю Українку, які точно руйнують усі шкільні стереотипи. Так, ми ж звикли думати про неї як про таку тендітну поетесу, правда? Але от стаття на Західнет, на якій базується цей огляд, показує ну зовсім іншу особистість, набагато сильнішу і складнішу. Отже, перше, і це, знаєте, може здивувати, Леся Українка ніколи не ходила до школи. Це було таке принципове рішення її матері, Олени Пчілки, аби захистити доньку від русифікації. А завдяки тому, що її батько був, до речі, високопосадовцем, вона отримала просто блискучу домашню освіту. І як результат вивчила одинадцять мов. Уявляєте? Друге, її таланти – це не лише про науки. Вона ж насправді мріяла стати професійною піаністкою, але, на жаль, хвороба завадила. Тільки вдумайтесь, у дев'ятнадцять років вона сама написала цілий підручник зі стародавньої історії для своєї сестри. А от її перша психологічна драма «Блакитна троянда» провалилася. І знаєте, що найбільше розлютило тодішніх критиків? Не сам сюжет, а те, що герої-інтелігенти говорили українською. І нарешті третє. Через свої проукраїнські погляди Леся з двадцяти трьох років була під таємним наглядом поліції. І цей контроль був настільки тотальним, що навіть її похорон супроводжували жандарми, які зрізали стрічки з вінків і заборонили будь-які промови. Тож, як бачимо, за звичним образом тендітної поетеси стояла справжня поліглотка, смілива новаторка і громадянка, яку імперська влада, відверто кажучи, вважала небезпечною.